Полтавські волонтери та представники батальйону Небайдужих відремонтували та передали автомобіль для бійців, котрі перебувають у зоні АТО. Євген Логвінов, волонтер, розповідає, постійно ремонтує техніку, яку потім відправляють захисникам нашої держави.
Вони попросили раз таке діло, зроби нам із москвича ІЖ 2715, це «пірожок» в народі його на його кажуть. Зроби нам щось таке, щоб воно трошки захищало бійців. От. Ну, тачанку будемо так казати, ми її називаємо себе тачанку. Там буде стояти кулемет.
Священник Михайло Лєвіцький, клірик Полтавської єпархії, помолився за воїнів та окропив автомобіль святою водою. Наголошує, обов'язково потрібно допомагати бійцям і бажає, щоб Бог оберігав та захищав наших героїв.
Щоб їм Бог давав кріпості духовної і тілесної. І, звісно, щоб вони Бога там пізнавали. Тому що ці люди, які приїжджають зі Сходу, взагалі люди, які побували в горнилі війни, вони сприйняття і спілкування з Богом в них трошки інше. Вони по-своєму це сприймають.
Андрій Бухало, боєць батальйону «Айдар», приїхав із зони АТО, щоб забрати машину у волонтерів. Чоловік розповідає, на війну пішов добровольцем, зараз служить у розвідувальній роті. Одиниця техніки, котра незабаром відправиться до Донецької області, буде сприяти вогневому підсиленню позицій.
На блокпосту, допустим, вискочили на передову позицію десь, стали в зеленочки тихенько і чекати для того, щоб можна було підтримати вогнем. Все, що більш-менш броньоване, все, на що можна встановити озброєння, таке бажано поважче, все необхідне.
Боєць батальйону «Айдар» за автомобілем приїхав з дружиною Катериною. Жінка говорить, нещодавно зареєстрували свій шлюб. Війна подарувала їм зустріч один з одним, бо Катерина з Артемівська, а Андрій з Полтавської області. Її чоловік уже протягом року захищає Україну. Жінка постійно хвилюється за нього.
В Артемовске сейчас на данный момент спокойно. А дальше идет в Золотое, в Трехизбенке, там очень жарко. Там стреляют. Также человек там находится.
Катерина Бухало мріє, щоб війна якнайшвидше закінчилася і чоловік повернувся додому. Незабаром подружжя планує обвінчатися, щоб Бог оберігав їх сім'ю.